Вакцинація обов'язкова для всіх громадян України. Це стосовно законопроекту сорок один сорок два, який так настирливо продвигають народні обранці. Після першого читання був дуже великий резонанс у суспільстві, тому що в ньому є дискримінація прав громадян України і порушення нашої Конституції. Якщо цей законопроект пройде друге читання і його приймуть як закон, то ми з вами побачимо наступне. Обов'язкова вакцинація всім тим, хто ходить у навчальні заклади. Кількість самих вакцинацій збільшиться. Планується, планують муніципальні центри, яким надається право контролю будь-яких установ, закладів, фірм, які вони в змозі закривати, а також житлові будинки та наші помешкання. Їм надається право вилучати ті речі, які начебто заражені, і у присутності поліції все це вилучати. Напишіть свою думку в коментарях та поширюйте відео. Не можна таке допускати. А ще буду вдячна тим людям, які вже вакцинувались, і як пройшло відновлення вашого здоров'я, і як це відобразилось на вашій імунній системі.